Юліо, скільки автопробігів уже на вашому рахунках та на яких дорогах ви побували, у яких містах?
На моем счету три автопробега. Первый автопробег мы ездили по Крыму, второй автопробег это был по Харьковской области. И вот в этом году у нас был немножко нестандартный автопробег, потому что он проходил не по Украине, а именно в нашем городе, в городе Харькове.
Сашо, а у вас?
Теж третій автопробіг. Ну, я був з Юлею, їздив в Автономну Республіку Крим. Це був він четвертий на рахунку, на моєму перший. Потім я їздив по Харківській області, і ось шостий автопробіг був по місту Харкову. По місту Харкову він відбувався тому, що ми самі собі подумали, а чому це ми їздимо там то в Крим, то на центральну Україну, то по Харківській області і розповідаємо там про безпеку дорожнього руху, а у своєму рідному місті дітей ніхто не просвітлює в цьому плані. І саме тому ми вирішили покататися школами Харкова.
Чи подобається вам ділитися цією інформацією з іншими?
Надзвичайно подобається, бо якби не подобалося, я думаю, не їздив би.
Як ваші друзі, знайомі ставляться до того, що ви так активно боретеся за безпеку дорожнього руху?
Ну, очень хорошо, они как бы уважают, семья тоже рада, что я несу, доношу людям, что нужно соблюдать, поскольку все-таки очень много гибнет людей, и лучше соблюдать правила дорожного движения.
Юліо, як гадаєте, наскільки важливим це питання є для нашої молоді?
Я думаю, что это очень важно для нас, потому что это актуальный вопрос. Вот у меня в руках листовочки, которые мы раздаем людям. И здесь такой как лозунг, да? Нарушителями правил дорожного движения не рождаются, а нарушителями правил дорожного движения умирают. Вот, мы можем умереть в любой момент. А что у нас есть самое дорогое – это наша жизнь. А умереть из-за какой-то глупости или из-за того, что мы перебежали на красный цвет светофора, это очень глупо и неправильно, я считаю.
Сашо, як гадаєте, наша молодь розуміє взагалі серйозність та важливість цієї проблеми?
Звичайно, розуміє. Інша справа, що вони якось це не дуже беруть до уваги. Тобто вони прекрасно розуміють, що вони можуть загинути. Вони прекрасно розуміють, що вони можуть залишитися каліками. Але, тим не менше, все одно продовжують бігати і продовжують гинути. І саме тому ми їздимо, їздимо. Я думаю, що наша місія ще не виконана.
У рамках акції також відбулася презентація лабораторії швидкісних автомобілів. Студенти Харківського автомобільно-дорожнього університету активно беруть участь у розробках.
Лаборатория скоростных автомобилей – это уникальное такое подразделение нашего университета, уже больше 50 лет существует, в которой студенты сами конструируют и создают рекордно-гоночные автомобили.
Вот на акции на уличной мы представляли два автомобиля. Один гоночный Хади 31, а второй это был трековый автомобиль Хади 34. Это Энергоэффективный автомобиль. Он участвовал в Шеллока-марафоне, которые проходили раньше в Германии, во Франции. В прошлом году должны...
В этом году в Роттердаме.
Да, в Роттердаме. Этот автомобиль, он занесет в Книгу рекордов Украины как наиболее энергоэффективный. Особенностями его он трехколесный, иглообразный, с лежачей посадкой водителя.
Так, це дуже цікаво. Юро, а яка реакція молодих людей на такий автомобіль?
Ну, они очень удивлены, когда задаешь вопросы, ну, сколько такой автомобиль может проехать на одном литре, все кричат там, ну, 20 километров, ты говоришь больше 100, они удивляют, ну, мы говорим больше 300, но никто вообще не может додуматься ответить, что больше 500 километров может на одном литре такой автомобиль проехать. И они радуются, что у нас в Украине проводятся такие соревнования, разработки.
Так, дякую. Назвіть, будь ласка, такі собі золоті правила щодо безпеки дорожнього руху, щоб наша молодь вже точно знала, що вона повинна виконувати. Тетяна Томівна.
Буквально два слова. Спеши медленно.
Так. Тоді від вас ще по одному правилу, щоб наша молодь обов'язково знала та виконувала ці правила. Юро.
Ну, первое, что нам чаще всего встречается, нужно обязательно пропускать пешеходов.
Я хотела бы сказать, что нужно на пешеходный переход как бы ступать медленно, но переходить его очень быстро.
Так.
<laughs> Потому что, чтобы водители успели тебя заметить, да, на переходе, и быстренько пройти, чтобы не мешать им ехать дальше.
Саша.
Правило 3D. Дай дорогу дурню.
<laughs> Так. І мені здається, що я теж можу від себе додати таке правило. Мабуть, обов'язково ми повинні ремінцями безпеки користуватися, так?
Ну, я думаю, что об этом можно еще поговорить и дать советы, что нужно делать.
Юлія, я пропоную вам звернутися до нашої молоді з закликом, щоб правила дорожнього руху виконували.
Правила дорожного движения обязательно нужно выполнять. Это очень важно. И я уже говорила, что у нас самое ценное – это жизнь. И нам ее надо ценить, а значит, придерживаться правил дорожного движения.
Я дякую гостям нашої студії. Нагадаю, ми спілкувалися з організаторами та учасниками акції «Автопробіг ХНАДУ» та ініціаторами молодіжного руху «Безпека українського майбутнього». Впевнена, що нам вдалося привернути увагу молоді до проблеми дорожнього руху. Програма «Молодіжний портал» продовжується. Залишайтеся з нами.
Якщо ви дивитесь «Молодіжний портал», значить тримаєтесь на сучасній хвилі. В ефірі нашої програми ви можете насолоджуватись творчими роботами харківських музикантів. Саме зараз дивіться кліп у рубриці «Молодіжний арт».
Ты здесь рядом, мне больше не надо, коснись взглядом, ощущение преграды. Ты здесь рядом, и больше не надо нам двоим. Ты здесь рядом, ощущение зарядом, но ждешь мысли с накопившимся смыслом. Ты здесь рядом, ты здесь рядом, держись за меня. Ты здесь рядом, ты здесь рядом, все просто. Молчи, мне не нужно слов. Ты здесь рядом, ты здесь рядом, все просто. Молчи, мне не нужно слов. Ты здесь, ты здесь, ты здесь, ты здесь, ты здесь, ты здесь, ты Ты здесь, рядом, но в сердце зарядом ждешь мысли с накопившимся смыслом. Ты здесь, рядом, ты здесь, рядом, держись за меня.
Увага! Золоті слова у рубриці «Мотиватори». Прості і водночас такі важливі істини. Дивіться та беріть собі на замітку. Від проблеми неможливо втекти. Її можна або вирішити, або всюди тягнути за собою. Світ стане у мільярди разів краще, якщо кожна людина зробить одну добру справу. Настав час прощатися. Пам'ятайте, події навколо дуже цікаві та різноманітні. Станьте активним учасником життя молоді, приєднуйтесь до телетусовки, дивіться програму «Молодіжний портал». З нами завжди цікаво. До зустрічі!